Державний борг України нині складає вже вісімдесят відсотків від В В П. В В П – це те, що ми з вами здатні заробити за рік. І нині це вже сто сорок п'ять мільярдів доларів держборг України. Ну, і ви знаєте, цифру вже неможливо приховати. Я колись згадую дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий рік, коли точились дискусії про входження України в асоціацію, Європейську асоціацію. Згадайте тоді, скільки було баталій, власне, з цього розпочався Майдан, тому що Янукович відмовився це підписувати, і був такий прем'єр Азаров. Дехто з вас вже його не знає, молодь особливо, ну а люди старші пам'ятають. Він так дивно говорив українською мовою. До речі, деякі чиновники донині так дивно говорять українською мовою, а їхні діти взагалі не говорять українською мовою. Ми це теж бачили. Так ось оцей Азаров розповідав, що для того, щоб Україна нормально ввійшла в е, європейську економічну зону, потрібно сто двадцять мільярдів доларів влити в економіку, тобто в модернізацію підприємств, модернізацію виробництв, щоб Україна не стала просто аграрним певним придатком і сировинним придатком. Тоді всі з нього сміялися. Цифра сто двадцять мільярдів здавалася просто захмарною. Я сам тоді, пам'ятаю, сидів, думаю, сто двадцять мільярдів – це шалені кошти, тоді, коли Україні виділяли там, інколи йшла допомога скільки сот мільйонів доларів, євро, а якщо мільярд, це вважалася шалена сума. Зараз Україна має державний борг сто сорок п'ять мільярдів. І це той державний борг, який потрібно віддавати. Що вже під іншу допомогу закладено, ми можемо тільки здогадуватися. Але це ті кошти, які потрібно віддавати. І це ті кошти, які йдуть, на жаль, не в економіку, це йдуть кошти на оборону нашої країни, адже всі свідомі громадяни розуміють, що без цього взагалі говорити про економіку немає сенсу. Власне, тому деякі громадяни по суботам виходять на мітинги, от, зокрема біля київської адміністрації, з плакатами, де написано, що коли хата палає, то в ній не фарбують стіни. Я не знаю, що дає, що дають ці мітинги, адже, ну, я сподіваюся, що чиновники, які очолюють країну, і так розуміють це. А яка роль таких мітингів, не знаю. Але державний бюджет України на вісімдесят відсотків це державний борг. Ну ось, знаєте, коли цифру не можна приховати, завжди знаходиться хтось, хто починає пояснювати людям, що не все так погано і, ну, не потрібно зрада-зрада. І от аналітик Олександр Паращій пояснює, що зараз держборг вісімдесят відсотків, за початковою версією борг на кінець двадцять третього року мав скласти вісімдесят шість відсотків. Тобто ми ще маємо радіти, що не вісімдесят шість.
Це при запланованих витратах на оборону на нереально оптимістичному рівні. Тобто, знаєте, почати треба з того, щоб похвалити тих людей, які, ну, забезпечили вісімдесят відсотків боргу, а не вісімдесят шість відсотків, бо могло би бути вісімдесят шість відсотків. Далі пояснює Олександр, що не варто перейматися тим, що борг сягнув захмарних значень. Не варто перейматися, але при цьому використовується слово «захмарних». У багатьох західних країнах співвідношення державного боргу до В В П значно вище, ніж в Україні. А, і третє, незважаючи на те, що співвідношення держборгу до В В П за останні два роки майже подвоїлось, виплати на погашення залишились практично на довоєнному рівні дві тисячі двадцять першого року. Ну, по-перше, почну з останнього. Залишились практично на довоєнному, тому що з нас нині не вимагають, тому що нам дають, а потім з нас будуть вимагати. Я не економічний аналітик, деякі хейтери мої люблять писати: ой, на все експерт. Ви знаєте, для того, щоб розбиратися хоча б поверхнево в деяких моментах, не потрібно бути дуже глибоким експертом. І я, як громадянин України, маю право, в принципі, намагатись розібратися в будь-яких речах. Якщо вам хочеться жити по принципу «сядь і засохни», ви можете це зробити. А я, як громадянин України, як доктор наук, зроблю кілька скромних філософських, загальнофілософських зауважень до того, що сказав пан Олександр, аналітик. Я так розумію, що економічний аналітик, я його не знаю. Так ось перший, перший і головний мій філософський висновок. Борг країни в вісімдесят відсотків В В П, а є тенденція до зросту, це великий борг. Це небезпечний для країни борг. І не потрібно нам впарювати, як це не небезпечно і як це нормально. Це ненормально. Друге. А, так, деякі країни дійсно мають а, боргові зобов'язання більше, ніж вісімдесят відсотків. Ну, до прикладу, Сполучені Штати Америки. Але чи варто Україну в тому стані, в якому ми зараз перебуваємо, з тією економікою, яка в нас нині є, з тима викликами, які в нас є, з тією демографічною проблемою, яку ми ще будемо довго-довго вичерпувати, чи варто нам сьогодні порівнювати себе з Сполученими Штатами Америки, з деякими іншими, шкода, що не привів назви цих країн, шановний аналітик. Було би цікаво, бо ми би кожну країну розібрали. Ну, якщо вже не навів, то я розповім про Сполучені Штати Америки. У Сполучених Штатах Америки державний борг може сягати і сто двадцять, і двісті відсотків від В В П.
Але Сполучені Штати Америки знають, як це врегулювати. По-перше, у них ніхто ці кошти особливо і не вимагає. Деякі країни намагались там щось взяти, ну, Сполучені Штати Америки знайшли можливість, як іншими способами врегулювати. Сполучені Штати Америки не будуть закладати землю, ліси, надра, робочу силу і так далі. Вони знайдуть інші способи, тому що це вкрай потужна економіка з вкрай впливовими світовими лідерами. От задайтесь тепер, шановний пан аналітик, і ви, які дивитесь це відео, що ми можемо протиставити для того, щоб оці сто сорок п'ять мільярдів доларів вони розчинилися. Яким способом? Є спосіб один – це конфіскувати ресурси країни нашого ворога. Але я півтора роки тому назад записав кілька відео, де сказав, що українці кошти давати повноцінно не будуть, тому що Захід, який накладе арешт, а це вже є на деякі ресурси накладені арешти, він буде використовувати ці арешти і арешти цього майна і коштів для торгів, адже Європа залежить від газу, ми бачили, Європа залежить від ресурсів, від титану, від вугілля, від газу, від нафти, від алмазів, від золота, від дуже багато того, що є в Російській Федерації і з чим Європа торгує. Зокрема, тільки за минулий рік на сто вісімдесят мільярдів доларів наторгували енергоносіями. Це тільки енергоносії. Тому давайте не будемо наївними і давайте розмовляти з людьми чесно. І давайте будемо чесно говорити, що ось ці кошти потрібно буде відпрацьовувати. І тому в країні потрібні розумні люди, в країні потрібні люди, які будуть розвивати бізнеси, в країні потрібні люди, які матимуть гарну освіту, в країні потрібні люди, які будуть розуміти, що в наступні років десять, а можливо двадцять, а можливо тридцять, вони будуть обтяжені великими податками. Ці люди будуть змушені працювати на те, щоб і оці кошти віддати, і забезпечити тих людей, які зі зброєю в руках нас обороняють, і забезпечити тих людей, які постраждали від війни. Це ж тільки державний борг. А скільки боргових зобов'язань ми вже маємо відносно внутрішніх людей, необхідність забезпечення пенсією, житлом, пільгами, безкоштовними проїздами і так далі, і так далі, і так далі. І я так думаю, що в сумі оцю цифру сто сорок п'ять мільярдів можна сміливо помножити на два. На два. І це велике зобов'язання, і це велика відповідальність кожного з нас, кожного, хто проживає в Україні. І ще раз повторюю, на моє глибоке переконання, з українцями потрібно говорити чесно, а не випускати аналітиків, які розповідають, та нічого страшного, та все буде без проблем.
Ми знаємо ці приколи, коли, знаєте, ті, хто розповідають, що все буде без проблем, потім е, йдуть з влади, приходять нові і кажуть, так це попередники. Але від того людям не легше, бо люди живуть не так, як могли би жити і як живуть європейці. Тому ми, ми намагаємось нести правду, ми намагаємось нести честь, ми намагаємось говорити з українцями паритетно, а не перетворювати громадян в осіб, які нібито не розуміють, що відбувається. Підписуйтесь. YouTube і Telegram будуть в описі цього відео. І я чекаю ваших пояснень, ваших коментарів, що ви про це думаєте. Можливо, я не правий, я знаю, що мене дивиться багато економістів, можливо, ви більш докладно і точно поясните. Можливо, пан Олександр такий і правий. Нічого страшного в тому, що вісімдесят відсотків В В П – це наш зовнішній борг і немає. Телеграм і Ютуб, підписуємось і чекайте нові відео.